В нас катастрофічна демографічна ситуація. В нас знижується народжуваність кожного року, при цьому катастрофічна смертність. Минулого року втричі смертність перевищила народжуваність. Україна вимирає. Для кого йде війна, якщо українців не залишить? А я хочу ще додати, що в 90-му році в Україні народилось 1 мільйон дітей. А тепер подивіться, 2024 рік 176 тисяч. Це катастрофа. Просто катастрофа. І в цих умовах скільки як ми допомагаємо родинам, щоб вони заводили дітей? 860 гривень на дитину до 3 років на місяць. Скажіть, що можна купити на 860 гривень? Ви коли спускаєтесь в депутатське кафе? Скільки ви витрачаєте там для того, щоб просто пообідати чи каву попити? 860 гривень на місяць. Це нічого, це абсолютний нуль. І ви нічого не робите, щоб це виправити.